Привіт, друзі! З вами Prokopenky. Ми продовжуємо знайомити вас з різнобарвною та неординарною українською Бесарабією. І сьогодні ми розповімо вам про найстрашніше, вибачте, найстаріше місто України – Кілію. Але по дорозі з Ізмаїла ми натрапили на чергову цікавинку у глибинці, тож пропоную з неї і почати сьогоднішню історію. Поїхали! Так, це ми в селі Стара Некрасівка. Воно засноване у дев'ятнадцятому столітті. Чому Некрасівка? Було в той час таке велике повстання донських козаків Російської імперії. І серед повсталих був в тому числі полк старообрядців, який очолював так званий Гнат Некрасов. І після того, як повстання було придушено, цих громадян розселяли, переселяли в інші частини імперії, в тому числі переселяли сюди. І ось тут одна з груп цих старообрядців заснували село, яке назвали на честь свого лідера Некрасова. Потім була ще одна Некрасівка, тому ця, ця Некрасівка стала старою Некрасівкою. Друзі, ми у селі Стара Некрасівка, це за кілька кілометрів від Ізмаїла. Тут є така дивна штука. <laughs> Історія, насправді, географічних досліджень дев'ятнадцятого століття. А в першій половині дев'ятнадцятого століття вчені з Російської імперії, Швеції та Норвегії вирішили заміряти певні параметри планети Земля, її розміри, її форму. І для цього було створено цілу мережу з так званих тріангуляційних пунктів виміру і там фіксували певні параметри. Верхня точка цих пунктів – це була Норвегія, мис Хаммерфест, а нижня точка вимірів була тут у нас, у Бессарабії, у селі Стара Некрасівка. Це так звана дуга Струве. І зараз всі ці пункти, на яких проводились виміри, вони внесені до об'єктів світової спадщини ЮНЕСКО. Таким чином, ну, дивитись тут особливо нічого, тому що, ну, стоїть пам'ятний стовп, стоїть він у людей в огородах фактично. Але варто знати, що такий об'єкт, як пам'ять досліджень географів дев'ятнадцятого століття, у нас в Україні є.
Друзі, Кілія офіційно вважається найстарішим містом України. Що означає офіційно? Це означає, що у дві тисячі вісімнадцятому році зібралась міська рада та прийняла рішення вважати датою заснування міста шістсот вісімдесят другий рік до нашої ери. Тепер за офіційним віком Кілія трошечки обганяє Білгород-Дністровський та сильно обганяє міста, засновані вже в часи слов'ян – Київ, Коростень та Чернігів. Якщо ж ви хочете, щоб ваше місто стало найстарішим в Україні, як ви зрозуміли, достатньо зібрати зібрання міської ради та прийняти таке рішення. Наукових підтверджень постійного існування тут міста не існує, але ми точно знаємо, що з часів древніх греків тут знаходився важливий порт. Чому саме тут? Та тому, що через сорок кілометрів Дунай впадає в Чорне море. І саме тут зручно перевантажувати товари з морських суден на річкові і навпаки. А як ви розумієте, саме торгівля морськими шляхами була основним рушієм економіки майже у всі часи людської цивілізації. Що ж до сьогодення, то Кілія і справді виглядає старою. Проте тут відчувається не дух античності чи середньовіччя, а скоріше атмосфера шістдесятих, сімдесятих років двадцятого століття. Цього ранку ми виїхали з Ізмаїлу, де за три дні встигли звикнути до того, що дороги й тротуари рівні, газони зелені, підстрижені, а ліхтарі і лавки нові та виконують свої функціональні завдання. У Кілії ж в плані благоустрою ми побачили повну протилежність. Ми ні в якому разі не хочемо образити мешканців цього міста або місцеву владу, але ж, друзі, більша частина України вже давно живе і виглядає зовсім по-іншому. Враховуючи стратегічне становище порту, ще генуезці заклали тут фортецю, яка проіснувала багато століть. В період османського панування сюди за здобиччю навіть ходили наші запорожці під приводом наливайка і сулеми. Проте зараз, на жаль, те, що залишилось від фортеці, надійно сховане від сторонніх очей на територію приватного підприємства на березі Дунаю. Єдине, що доступно для огляду, це ставки у міському парку, які сформовані з колишнього оборонного рову фортеці.
А найцікавішою з доступних на сьогодні пам'яток Кілії ми вважаємо церкву Святого Миколая. Перші згадки про неї датуються ще тисяча семидесятим роком. Проте та будівля, яку ми бачимо нині, скоріше за все збудована молдавським князем Василем Лупулом у тисяча шістсот сорок сьомому році. Будівля дійсно незвичайна тим, що вона заглиблена у землю більш ніж на два метри. Справа в тому, що будували її у часи Османської імперії. Турки не забороняли християнам та іншим конфесіям будувати свої храми, але з умовою, що жоден храм у місті не повинен бути вище, ніж мусульманська мечеть. Щоправда, від екскурсоводів ще можна почути версію про висоту яничара на коні з піднятим вгору списом. Що ж, друзі, подивились ми місто Кілія. А, ну, з усієї нашої поїздки це, мабуть, поки що не менш приємні відчуття. Місто не маленьке, але в місті так, є архітектура дев'ятнадцятого століття, але доволі провінційна, одноповерхова і доволі однотипна. Є церква з великою цікавою історією. О, фортеця колишня знаходиться по більшій своїй частині на закритій приватній території. А, тобто, можливо, там є що цікаве, але воно все закрите і недоступне. А, ну, більше того, навіть практично закритий доступ до Дунаю, тобто ми знайшли вихід до річки там шириною два метри, ну, п'ять метрів, добре, <laughs> п'ять метрів хай буде. І це і все. А, міський парк напівзакинутий, навіть тут нам майже не зустрілися люди. А, тому ревізор не рекомендує місто Кілія. <laughs> А, на сьогодні все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Їдемо зараз у Вилково, тож скоро будуть нові цікаві пригоди. Пока.
Друзі, а я трішки не згодна, бо дуже чудовий храм з, е, з цікавими розписами, і так як він поглиблений у землю, а, ми раніше такого не бачили. І якщо ви будете тут проїздом, о, е, обов'язково, е, приїжджайте та подивіться.
Де тут порт? Де Дунай? Де торгівельний флот? М? Де торгівельний флот? Ми ж знову їдемо по дорозі, по якій не їде ні одна машина. Хоча вона головна. Я взагалі вважаю, що Google нам винен платити гроші. Тому що всі їбеня, всі дороги, якими ніхто не їздить, тому що знає, що вони хренові. Він на всі такі дороги нас заводить.
І збирає дані про те, з якою швидкістю можна їхати на цій дорозі. А для нас це тільки втрати моральні, втрати часу, втрати на ремонт ходової автомобіля. Звертаюсь офіційно до корпорації Google. Було б непогано подумати про заохочення мандрівників, які допомагають вам наповнювати даними ваші Google мапи. Ти згодна?
Згодна.